Чергова прем'єра від сучасного театру – вистава Дмитра Рачковського «Повія» відбулась у Подільському міському будинку культури. Ця драматична вистава створена за мотивами одноіменного роману майстра психологічної прози Панаса Мирного. Його твір вважається одним із найкращих серед соціально-психологічних романів української літератури дев'ятнадцятого століття. До образу жінки-страдниці у різні часи зверталось багато письменників. При цьому образ Христі у творі Панаса Мирного визнаний одним із найбільш трагічних. Вистава театру тонко і водночас промовисто змальовує душевні муки героїні, зіткнення моралі святого села та грішного міста, усю складність боротьби особистості за своє існування. Дівчина Христина волею долі та бідності, втративши батька та матір, рятуючись від бридких домагань, шукає притулок та роботу у великому місті. Після багатьох поневірянь, зради та відчаю, доля, ніби насміхаючись над дівчиною, надає їй шанс вижити у елітному київському кабаре. Акторка Діана Чудновська, яка грала роль головної героїні Христини, поділилась з нами своєю думкою щодо цієї вистави загалом.
Це така боротьба жінки, таке протистояння, тому що ми знаємо історію, яка повторювалася, і взагалом українську, ми знаємо культуру, українську жінку знецінювали, тому що мене жінка асоціюється з українською культурою, яку занепастили. І, і тому, дякуючи ось таким п'єсам, ми можемо показати і висвітлити проблему, аби такого надалі не було. Ось. Це особисто для мене.
Загалом, як вам сьогодні виступалось на сцені Подільського міського будинку культури?
Ну, взагалі, тут завжди приємно приймають, дуже хороший і теплий глядач, тому сюди приїжджати одне задоволення. Насправді, я вже вас тут не вперше. Ось, і дуже, дуже затишно, але кожного разу хвилююче, тому що, тобто ти не вперше сюди приїжджаєш, і ти знаєш, що глядачі, які приходять, вони вже десь тебе знають і бачили в попередніх виставах, і вони вже знають, що ти можеш, тому права на помилку немає. <laughs> Але це завжди дуже хвилююче, але дуже приємний зал, дуже приємні люди і дуже гарне місто, яке дуже тепло приймає.
Глядачі ж, в свою чергу, вдячні акторам за отримані враження.
Дуже сподобалось, це дуже так рідко у нас буває, що ми можемо відволіктися від цього всього. Тому ми дуже задоволені, що у нас така випала можливість. Взагалі дуже раді. Частіше б так нас всіх викликали і щоб ми могли порадіти. Гра акторів не перевершена, ну просто дуже шикарна гра. Дуже дякуємо, що Незважаючи на всі негаразди, ми маємо таку можливість.
За дві години ти відчуваєш і проживаєш життя акторів, життя наповнене різними емоціями. Навіть у ці важкі часи ми мусимо вивчати нашу культуру, відвідувати такі заходи для того, щоб емоційно хоч трошки розрядитися.
Також варто зазначити, що цього вечора глядачі могли не лише насолодитись виставою, а й зробити добру справу – допомогти Збройним силам України. Адже саме завдяки їм такі театральні вечори можливі. Ольга Ситник, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.